Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – діаграми в Excel, тобто в табличному процесорі. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, що таке графічний спосіб представлення числових даних, з яких об'єктів складається діаграма, як створити та налаштувати діаграму в середовищі табличного процесора, а саме табличного процесора Excel. Для наочного подання числових даних і їх аналізу використовують діаграми. Діаграма є однією з форм подання інформаційних моделей та засобом для їх дослідження. Саме на уроках математика вам уже доводилося будувати кругові та стовпчасті діаграми за допомогою креслярських інструментів, які дали можливість вам порівнювати ціле або порівнювати якісь числа, співвідношення тощо. Такі ж діаграми можна створити і за допомогою табличного процесора. Діаграма – це графічне зображення, що наочно відображає співвідношення між числовими даними за допомогою лінійних відрізків або геометричних фігур. Тобто те, що ви робили на уроках математики, ви відповідно брали креслярські інструменти і подавали той чи інший спосіб діаграми, тобто графічне зображення за допомогою ліній, відрізків, геометричних фігур різноманітних і так далі. Тобто ви робили те, що брали якісь відповідні числа і перетворювали це у графічне зображення. Яке графічне зображення в залежності від того, які у вас числа були і як їм потрібно подати для того, щоб зробити певні висновки. Саме слово діаграма походить від грецького діаграма, що дослівно переводиться як зображення, малюнок, креслення. Тобто те, що ми і хочемо зобразити, наші числа за допомогою графічних зображень, які будуть набагато краще і легше сприйматися, якщо ми будемо подавати якісь числові дані. Наприклад, якщо ми візьмемо порівняти список учнів, наприклад, хлопців та дівчат, або роки народження, або порівняти роки виробництва той чи іншої організації, або взагалі, як ви знаєте, часто демонструють графік зміну валют, яка на сьогоднішній день відбувається, і так далі. Перш ніж ми перейдемо до побудови діаграм табличного процесору, вам потрібно чітко знати самі основні діаграми та для чого їх використовують. Отже, першим видом є стовпчаста діаграма. Стовпчасті діаграми доцільно створювати тоді, коли потрібно порівняти значення кількох наборів даних, графічно зобразити відмінності значення одних наборів даних, порівняти з іншими, показати зміни даних з плином часу і так далі. Також в табличному процесорі присутні гістограми, де відповідні дані подаються не в вертикальному значенні, так як ми бачимо зараз, а в горизонтальному. Така діаграма буде доцільна при використанні тоді, коли графічний спосіб подання інформації буде зручний у горизонтальному. Тоді ми обираємо не стовпчасту, а відповідно гістограму.
Секторна діаграма. Секторні діаграми доцільно використовують тоді, коли потрібно відобразити частини одного цілого, порівняти співвідношення частин і частин до цілого. Тобто, коли ви берете якийсь один об'єкт і його відповідно досліджуєте. Наприклад, це можуть бути дослідження в різні квартали виробництва той чи іншої продукції. Наприклад, оцінки, які ви отримали в першому, другому семестрі, можна чітко порівняти. Або взагалі співвідношення ваших оцінок, кількість їх за перший семестр або кількість їх за другий семестр. Але ще раз повторюю, одного цілого, тобто за один якийсь період. Наступна діаграма – це графік, який доцільно використовувати, якщо кількість даних у наборі досить велика. Якщо потрібно відобразити динаміку зміни даних у часі, порівняти зміни кількох рядів даних і так далі. Ще є точкова діаграма, де відповідно потрібні переломні моменти вам відображаються різноманітними точками, що дасть можливість зрозуміти, де у вас щось пішло не так. Наприклад, при виробництві, при здобутті хороших оцінок для того, щоб завершити успішно навчальний рік, можливо, якісь досягнення у спортивних ваших змаганнях та щось подібне. Що ж складаються такі діаграми, які ми будемо будувати в табличному процесі? Ну, спочатку ви повинні зрозуміти, є таблиця, в якій зберігаються якісь дані. Це, по-перше, дані для самої діаграми та таблиця, яку ви створюєте самостійно, або вже відкриваєте заздалегідь створену до вас таблицю. Далі, відповідно, також поля даних, тобто можуть в залежності від ситуації поля даних бути різна кількість, в залежності від того, що вам потрібно подати, або що потрібно зобразити на вашій діаграмі. Ну і ряд даних, який дасть можливість, відповідно, вам побудувати на діаграмі оці числа у вигляді геометричних або математичних примітивів. Відповідно, сама діаграма складається, це сама область побудови, тобто це місце, яке автоматично вставляється діаграма. Область побудови може бути розташована як на аркуші поряд з даною таблицею, так і відповідно на окремому аркуші, що переглянемо трішки згодом. Це сама назва діаграми, яка відображається у області побудови. Це також сама область побудови, де, як ви бачите, різними кольорами будуються наші ряди даних. Це, відповідно, самі маркери даних, де якраз і будуються, перетворюються числові дані у геометричні фігури. Обов'язково присутні осі даних, між якими якраз і будуються оці макети даних, тобто сама знаходиться область побудови. На осях даних ми можемо наочно зрозуміти, в яких критеріях або одиницях вимірювання вимірюється та інформація, яку подається. Ну і обов'язково легенда – це наші поля даних, яка пояснює наші маркери даних, як ви бачите, відповідними кольорами, щоб було більш детальніше і зрозуміліше для того, щоб подати його на відповідній діаграмі.
Отже, для того, щоб побудувати діаграму в табличному процесорі Microsoft Excel, існує декілька способів. Перше, що повинно бути присутнє в усіх способах, вам потрібно виділити таблицю даних, якщо вона вже заздалегідь створена, а ні, то створити, із назвою стовпців, тобто значення наших даних, і відповідно самі ряди даних. Це вугілля, газ, нафта з усіма даними, які нам потрібні. Отже, виділяємо. Перший спосіб: ви просто переходите на вкладку «Вставлення» і у відповідних кнопках у випадаючому меню обираєте одну із діаграм, яку вам потрібно, і відповідно обираєте її побудову. Так як я вже сказав, я вам продемонстрував три самі основні: це стовпчаста або гістограма, це лінійна або графік, і це відповідно секторна. Також існують інші, які ви можете використати. Отже, виділили, обираємо стовпчаста і обираємо відповідно один із тип діаграмів, в залежності від того, який вам потрібно. Можливо, це конусом ви хочете показати, можливо, це ви хочете показати співвідношення не просто кожного року окремо, а разом всього вугілля і так далі. Обравши, в нас автоматично створюється діаграма на поточному аркуші. Притом я обрав другий спосіб, і в нас, як ви бачите, додало всі відповідно за кожен рік автоматично. Якщо у вас вийшла неправильна діаграма, не потрібно спішити її і видаляти. Вам достатньо на вкладочці «Конструктор», яка появилася, обрати «Змінити тип діаграми». І в спливаючому вікні обрати один із видів нашої діаграми. Наприклад, оберу таку. Бачимо, як змінилася наша діаграма. Ми нічого не робили, окрім змінили тип діаграми. Наступний спосіб, який ви можете використати, це виділити діапазон з назвою стовпців і рядочків. Перейдемо на вкладку «Вставка» і клікнути на посилання «Створити діаграму». Вам вискочить спливаюче вікно, в якому у вас поділено на групи всі види наших шаблонів, які можуть бути у табличному процесорі Excel. Обрати один із способів представлення і, відповідно, натиснути кнопочку ОК. Вона так же само вставляється на поточному аркуші, але таким чином ви маєте можливість переглянути всі види діаграм і обрати саму найзручнішу. Ну і останній варіант. Ви виділяєте діапазон клітинок з назвою стовпців і рядочків і натискаєте клавішу F11. Діаграма, як ви бачите, додалася на новому аркушу. З лівої сторони додався аркуш діаграма 1 і побудувалася наша діаграма. Діаграми, які будуються на окремому аркуші або вбудовані, ви можете переміщувати за допомогою вкладочки «Конструктор». Для того, щоб її визвати, вам потрібно натиснути на діаграму, з'являються три вкладки «Конструктор», «Макет», «Формат».
У конструкторі ми вже познайомилися змінити тип даних. Це також можна поміняти місцями, що ми будемо показувати не по рокам, а відповідно по нашим даним. Тобто, бачимо, змінилися, ми тепер можемо порівняти роки, в залежності від того кожну сировину окремо. Це також ви можете поправити дещо вибір даних і для кожного окремо налаштувати ті поля, які потрібно переглядати і відображати в даному полі. Далі це відповідно макет. Макет, як ви знаєте, це представлення, яке може бути на аркуші, тобто заготовка. Ви тут можете обрати одну із заготовок, яка вже є, для того, щоб не налаштовувати його самостійно. Це стиль самої діаграми, знову ж таки, заготовки, які ви можете обрати і використовувати під час роботи. Зрозуміло, ви можете також і настроїти самостійно ці дані, для того, щоб більш детальніше і більш краще показати на діаграмі. І, відповідно, це кнопочка саме «Перемістити діаграму». Як я вже говорив, що ви можете перемістити на окремий аркуш, так як в даному випадку діаграма 1, так і на якийсь конкретний аркуш. Вибираєте при наявному і, відповідно, переміщуєте на той аркуш, який вам потрібно. Діаграма перемістилася, але дані беруться відповідно з даної таблиці. Давайте перемістимо на місце. Це на сторінку сировина. У нас тут дві діаграми, які ми побудували. Для того, щоб впливати саме на зміст, тобто на ті об'єкти, які у вас є, у вас знаходяться ще додаткові вкладки «Макет» і «Форма». Що стосується макету, то ви можете змінити ці стандартні набори, так як я вже говорив, і розробити самостійно. Що ви тут можете? Ви можете попрацювати і увімкнути, наприклад, назву нашої діаграми. Це може бути вона поверх діаграми, або, відповідно, зверху не обтікаючи. Це також назва осей, яку ви можете ввімкнути і додати сюди назву осей, тобто що означає дані числа. Можливо, виробництво було це у якихось одиницях вимірювання або якісь пояснення. Так же само ви, відповідно, можете попрацювати осей ОХ, так і осей ОY, і, відповідно, вказати назву осей. Далі, це попрацювати саме з легендою. А як ви знаєте, це наочне представлення наших даних, точки даних пояснення. Ви можете обрати, де воно буде розташовуватися, дана легенда, чи взагалі яким чином вона буде розташовуватися, і так далі. Ну і відповідно це можуть бути сітки різноманітні призначення, це можуть бути лише горизонтальні сітки, якщо вам потрібно, це можуть бути лише вертикальні, притом це можуть бути як маленькі сітки, так і великі, в залежності від того, які функції ви оберете для того, щоб будувати наші дані. Ну і щодо формату, так як я говорив, можна міняти кожен об'єкт окремо. Ви працюєте з даними об'єктами, ви можете залити їх іншим кольором, таким, як вам потрібно. Тобто розфарбувати іншим чином свою діаграму тими кольорами, якими вам потрібно. Наприклад, для наочного представлення я зміню.
Червоним, так, не контур, а саме заливку я змінюю. Тому що, звертаю вашу увагу, тут присутні, як всі об'єкти, ми вже працювали в декількох програмах офісного пакету Microsoft. Ви тут маєте можливість змінювати заливку, контур, а також додати різноманітні ефекти. Це ж саме ви можете робити і з текстовими об'єктами, тобто ви можете працювати з експрес-стилями, обирати одні із стандартних, або вказувати самостійно, тобто контури налаштувати, налаштувати тіні, налаштувати різноманітні ефекти і добитися якомога кращих результатів для побудови ваших діаграм, якщо вам потрібно якесь хороше стильове оформлення. Ну і також не забуваємо, це розмір нашої діаграми, тобто саме області побудови. Ви можете, використовуючи відповідні маркери, три точки, змінювати область побудови, або ж чітко вказати розміри, якщо вам це потрібно для подальшої друку на папері, наприклад, 8 на 12 см. І так далі. Таким чином ви можете вказати чіткі межі вашої діаграми. Ну і також не забуваємо, в чому перевага табличного процесора і саме діаграм, які створюються, що дані, за якими побудована наша діаграма, відповідно беруться з тих місць, з які ми вказали, тобто з табличних даних. Якщо в таблиці поміняються дані, у вас відповідно автоматично зміняться дані, які побудовані на діаграмі. Наприклад, якщо у вас змінилося в 2017 році видобуток вугілля сировини, наприклад, після того, як ми натискаємо Enter, у нас автоматично і змінюється саме вміст діаграми, що й дає можливість великі переваги створити раз одну діаграму, налаштувати її якомога красивіше, зручніше і, відповідно, після чого користуватися даною діаграмою постійно. Для того, щоб видалити діаграму, вам потрібно клікнути лівою кнопкою миші на області самої діаграми і натиснути клавішу Delete. Або просто вирізати її в буфер обміну. Ну і останнє, те, що вам потрібно для виділення побудови несумісних даних. Тобто в даному випадку, наприклад, нам потрібно побудувати і дослідити видобуток нафти. Для цього вам потрібно виділити, як ви знаєте, рядок даних з нафтою і назви наших рядочків. Для цього ми використовуємо, виділивши один діапазон, зажимаємо клавішу Ctrl і виділяємо другий діапазон. Після чого переходимо на вкладку «Вставлення» і доцільно показати одне ціле співвідношення, це на секторній діаграмі. Обираю, і як ви бачите, в мене будуються дані, відповідно береться правильно точки назви наших даних і відповідно саме чого будується. Обравши правильний макет, ми вже можемо з легкістю побачити співвідношення наших даних щодо нафти. Так же само ви можете зробити з будь-яким іншими даними, тобто порівняти будь-які інші об'єкти і побудувати діаграми, ті, які вам потрібні для ваших даних.
Ну і не забуваємо, саме за допомогою діаграм ви можете зробити конкретний аналіз більш детальних даних. Якщо цих даних у вас було недостатньо, то, наприклад, якщо ми візьмемо таку таблицю, як курс валют, вам буде дуже легко зробити аналіз із 11 даних. А якщо вас попросять зробити аналіз за цілий рік і що відбувалося з курсом валют, це було б дуже і дуже незручно. Якщо ви можете порівняти, то ви можете вставити лише діаграму, після чого побачити, в який період, тобто який місяць в шостому місяці курс долара був самий найбільший. Ну і найнижчий був це в першому місяці і так далі. Тепер ви можете робити конкретні аналізи даних, знаходити де більше, де менше, порівнювати якісь числові значення і так далі, і тому подібне. Під час побудови діаграм даних в табличному процесорі, а також відповідний їх аналіз, не забуваємо дотримуватися правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.